Точні науки діють завжди в якихось межах. Власне, от е, тільки зараз е, в фізиці встановлюється оцю от, б- е, власне, безмежність, навіть можливість зміну цих законів фізики. Ну.
Ну, це ще зараз сучасні фізики оперують таким поняттям, як складність.
Так, так.
Ось це найголовніше. Тобто ми не можемо, там, як би так кажуть, редуцу, ну, редукувати взагалі усі процеси до якихось там один-двох. І якраз сучасна фізика це розуміє. Так.
Але от на початку двадцятого століття цього розуміння ще, ну, якщо й було, то у одиниць по факту, а намагалися відтворити за певним шаблоном. І от саме ця відтворюваність по шаблону філософських систем і філософського мислення як такого, воно і зарізало, власне, філософію на корню насправді. Тому що філософування і мислення взагалі як таке, це завжди не по шаблону, не за калькою якоюсь, не за прикладом.